Урок «Я пізнаю світ», тиждень вісімнадцятий, урок сто п'ятдесят дев'ятий, сторінка двадцять перша. Тема нашого уроку читаємо разом. Що спільного між нарцисом, грифелем, алмазом та деревним вугіллям? Ось таке цікаве запитання нам сьогодні пропонує розгадати наш центаврик. Що спільного? Квітка нарцис, грифель олівця, алмаз і дерев'яне вугілля. Увага на екран, лист від центаврика.
Друзі, сьогодні адаптер розповів мені про нарцис, ніжну ароматну квітку з тонким стеблом. Долина нарцисів є частиною Карпатського біосферного заповідника. Навесні тисячі квіток розпускаються одночасно, і поле стає схожим на білосніжний килим, розкинутий серед гір. Цікаво, що різні організми, зокрема й квіти, більше ніж наполовину складаються з карбону. Це важливий для всіх істот хімічний елемент. В організмі людини він теж є. Атом карбону складається із шести електронів, шести протонів та шести нейтронів. Зарядове число ядра атома Z дорівнює шести. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента карбону та розмістити його в будиночку.
І так ми з вами прочитали лист центаврика. Про що в ньому йшлося? Про квітка, нарцис, ніжну і ароматну, квітка з тонким стеблом, що квіток цих дуже багато, саме росте в Карпатському біосферному заповіднику. А що ж схожого у квіточки з грифелем, алмазом і деревним вугіллям? Підказка полягає в тому, що різні організми, зокрема й квіти, більше ніж наполовину складаються із карбоном. Є такий хімічний елемент, який дуже важливий для всіх істот В організмі людини він також є. Якщо розглядати його будову, то він має в ядрі шість протонів, шість нейтронів і шість електронів, які обертаються навколо ядра. Зарядове число ядра атома теж дорівнює шести. Запишемо у комірку хімічного елемента карбону за зразком його частинки. І так, H – це символ, назва гідроген, зарядове число один. Карбон позначається С, зарядове число шість. Перегорнемо сторінку і поміркуємо, в яку, в який будиночок з яким номером займе карбон. Саме з цифрою шість. Назва карбон. Хвилинка відпочинку. Зимовий ліс. Ось такий він гарний, красивий зимовий ліс. Ну а ми прочитаємо разом вірш про карбон.
Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне, скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний.
І так, у цьому вірші ви почули, що грифель, ось те, що є в олівці, алмаз, камінь, сажа, що в трубі живе, ось це вугілля деревне, все містить елемент карбону. Тому карбон, говорять, унікальний хімічний елемент. Ну, а ми продовжуємо працювати далі. Завдання четверте. Пригадайте основні положення теорії будови речовин, з'єднайте стрілочку зображення з підписом. І так, перший малюнок – це Молекула кисню, яка складається з двох атомів. Другий малюнок – безперервний хаотичний рух молекул. І третій малюнок – між молекулами є відстані. Повторимо навчальну одиницю дифузія. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. У результаті речовини перемішуються. Порівняйте швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин. І так, швидкість гепарда – це дифузія в газах, швидкість зайця – дифузія в рідинах і швидкість черепахи – це дифузія в твердих тілах. Дифузія у газах відбувається дуже швидко, у рідинах повільно і в твердих тілах дуже повільно. Розглянемо наступне пізнавальне запитання. Погляньте на вогнище, що горить на сторінці нашого зошита. Як ви вважаєте, чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає? Сформулюємо гіпотезу. Завдяки дифузії частинки диму проникають у проміжки між молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках. Міркуємо так. Навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки дифузії проникають у проміжки між молекулами повітря і поширюються у різних напрямках. Відстань між молекулами диму постійно збільшується, а отже дим світлішає і поступово зникає. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили, що спільного між нарцисом, грифелем та деревним алмазом. Скрізь є унікальний елемент під назвою карбон.